Ой, що я їду не в ту сторону, яку надо. Так, Аня, дай я зменшу камеру трохи, бо ще не видно. Ти чо, Анька? Ти чо? Почекай! Дай я розвернуся. Дай ляпу. Стай. Їдь. Тільки не в мене. Ми з Євкою на роликах, а Анька на цій фігні. Анька, як ти ж так називається? Фігвей. О, як я кажу, фігня, блін. Фігвей якраз.
Короче,
Це не для Аньки.
Це круто.
Аня, я заді тебе взагалі на роликах катаюся. Як я маю на цій штуці ще кататися?
Якій фігні дівчинка руку сломала?
На оцьому.
Це саме крайній?
Да, оцей вот, горка.
Що, запригнути ще треба?
Мені Анька Романе. Мені Романенко сказала, що її подружка там нову зламала. Боже, де як Анька на ньому катається, як я не знаю. Як ти на ньому катаєшся взагалі? Що ти стоїш? Уй! Анька, це як ролик, якщо чесно, похоже. Така машина. Аня, біжай. Аня на машині, короче, Аня на машині катається. Аня, в тебе камера. Аня, в тебе камера все може знімати 3 хвилини. Фокус. Де фокус? В тебе камера не фокусується.
Але круто на ньому катати.
Бляха, Аня!
Дай руку.
Чекай. Боже, ти в мене в'їхала. Я хочу бігати, а ти в мене в'їхала. А що я? Це ти в мене в'їхала. Короче, їдь, Аня, ускоряйся. Уй! Аня! А де ти навчилась кататися? Як ти навчилася на ньому кататися? Ой.
А, Віка!
Та що я розвертаюсь?
Ні!
Я розвертаюсь. Хто? Який?